Друзі, я усіх вітаю! З вами, друзі, Макс Добринін. Ну що, поїхали обізрівати, що там трапилось в світі інформаційних технологій. І почнемо, друзі, ми з браузерів. І так, компанія Microsoft випустила нову версію браузеру Edge. І він тепер буде підтримувати VPN. Так, друзі, влаштований в ньому VPN. Це добре? Так, це погано, мабуть, ні. Але наразі ця версія доступна тільки у експериментальній вітці. Вона називається Edge Canary, і ви вже можете її використовувати, якщо у вас є на те якесь бажання взагалі. А що доброго цей VPN для нас приносить? Ну, по-перше, все буде працювати за замовченням. Тобто вам не потрібно якось явно вмикати чи вимикати цей VPN. Але треба враховувати, друзі мої, що він піддається конфігурації. Тобто це означає, що так, VPN працює за замовченням, але він працює на підставі яких конфігураційних речей, які взагалі ви і робите, друзі мої. І ось доки, друзі мої, компанія Microsoft випускає свій Edge з VPN, компанія Google зі своїм браузером Chrome стала найуразливішим браузером у 2020 році. І все це, друзі, обумовлено тим, що протягом цього 2022 року було виявлено понад 300 вразливостей при користуванні браузером, а також понад 3000 проривів безпеки при користуванні цим же браузером Google Chrome. А тому, друзі, це взагалі добрий час робити висновки, чи зберігати ваші персональні дані та взагалі паролі при користуванні цим браузером. І, друзі мої, наступна новина буде стосуватись геймерів, айтішників. Так. Це буде стосуватись Playstation 5. І що взагалі там відбувається? Нещодавно відомий хакер на своєму гіті, його звуть Spectrum Dev, опублікував свій експлойт, завдяки якому можливо отримати доступ, чи точніше, root права до взагалі консолі Playstation 5. Це не дуже добра новина, але є і втішні речі, тому що воно працює тільки до прошивки 4.03 та нижче. На більш нових модернових прошивках це працювати не буде. І взагалі головне питання – це добре чи ні. І зрозуміти це можливо тільки через список уразливостей чи якихось речей, які можна отримати завдяки цьому експлойту. І перша річ, друзі, це отримання root доступів до взагалі цієї консолі. Також ми можемо отримати доступ до меню налаштування. Це також про щось нам говорить. А також, друзі мої, ми отримуємо вільний доступ до операцій запису та читання. І як вишенка на нашому торті ми можемо розвернути RPC сервер для виконання операцій запису та читання. Так, друзі мої, це взагалі не дуже добре. Особливо це стосується тих, хто полюбляють з'єднувати свою консоль з інтернетом, де взагалі багато уразливостей.
Але, друзі мої, тут є й добра новина, тому що цей експлойт виконується успішно тільки у 30%. І наступна новина буде стосуватись компанії Meta. І що взагалі це за новина, і що ми знаємо про цю компанію? Так, ми знаємо, що ця компанія володіє продуктом Facebook. І так, ми знаємо, що ця компанія є топ-компанією з 10 топ-компаній усього світу. Але що трапилось? І нещодавно фахівці компанії Meta оголосили, що під час користування додатком Facebook було викрадено понад мільйона персональних даних стосовно цих самих мільйона користувачів цього додатку Facebook. Усе це відбувалося за допомогою сторонніх додатків, які можливо було завантажити через Apple Store чи Play Market. Наразі компанія Google та Apple вже оголосили, що вони видалили зі своїх маркетів понад 400 уразливих додатків. А чого взагалі ці додатки стосуються? Ну, взагалі, друзі мої, те, що ми полюбляємо виконувати кожен день. Це фітнес, це фотографування, це бізнес та багато іншого. Добрим питаннячком з усього цього буде, а як це все працює? Взагалі дуже просто. Усі ми звикли до того, що ми можемо використовувати аутентифікацію через Google, через Facebook, через Apple. І це дуже просто, ефективно. Але в цьому і була проблема, тому що під час використання цієї аутентифікації та взагалі зловмисних додатків, ці додатки використовували дані, в тому числі ваші паролі, та використовували їх у своїх зловмисних цілях. І трошки, друзі мої, світових новин. І знову Ілон Маск буде купувати Twitter за 44 мільярдів доларів США. Хочу вам нагадати, що нещодавно він збирався купувати Twitter, але потім відмовився від угоди, за що і було відкрито провадження у суді. До цього моменту він був непреклонний та, здається, щось змінилось. Взагалі справа йдеться про те, що його радники вважають, що накуп Twitter буде краще, ніж програти провадження у суді. І здається, що таки вони програють це провадження. Тому вони йому запропонували все ж таки купити цей Twitter, бо це буде набагато краще, ніж втратити репутацію, заплатити великий штраф за відмову від договору, а також виплатити компенсацію Twitter в 1 мільярд доларів США. І ось, друзі, доки Ілон Маск намагається купити Twitter чи не купити Twitter, компанія Telegram оголосила про конкурс на розробку програмного забезпечення для iOS-розробників. Призовий фонд аж 50 тисяч доларів США. І взагалі, як невеличкий бонус, якщо взагалі ви станете переможцем цього конкурсу, вам нададуть право стати членом команди компанії Telegram. І ось такі, друзі, новинки в нашому світі. Хтось втрачає гроші, хтось заробляє гроші, хтось втрачає персональні дані. А на сьогодні це все. Ставте, друзі, вподобайки цьому відео, якщо вам сподобались ці новини. Взагалі, це дуже добре допомагає нам просуватись на просторах Ютубу. А також підписуйся на цей канал, щоб не втратити нічого цікавого. Та до зустрічі у нових випусках.